Здоровенькі були, любі третьокласники! Вітаю вас на уроці математики. Мене звуть пані Ярослава, і я впевнена, що ви, як і я, дуже любите зимові свята, щоб зануритися в їх чарівну атмосферу. Справді, новорічні свята цього року можуть подарувати нам ще більше надії та стати приводом загадати бажання, якого хоче увесь народ. Від 1 вересня 2023 року ми вперше будемо відзначати святкові дні за новим календарем. Отже, незабаром 24 грудня – одне з найважливіших родинних свят – магічний день, коли кожна сім'я створює в оселі атмосферу затишку та злагоди. За традицією, святкування починається ввечері, напередодні Різдва. І зветься цей вечір святим чи святвечором. Цей час заведено проводити в сімейному колі, за столом, на якому за правилами має бути 12 пісних страв. Головною ж стравою вечері є кутя. Сьогодні пропоную поринути у реальну атмосферу підготовки до свята та дізнатися рецепт смачної святкової куті. Звернемося за порадою до відомого українського кухаря Євгена Клопотенка. Отже, основні інгредієнти страви – варені зерна пшениці, мед, макове насіння, волоські горіхи та родзинки. Євген пропонує також спробувати додати курагу, лимон та корінь імбиру. Кличте маму та записуйте швидше рецепт. Записали? Тож часу не гаймо, гайда до магазину купувати продукти для приготування куті. А ось і математика стане у нагоді, бо без неї жодна життєва ситуація не обходиться. У житті людини дуже часто трапляються ситуації купівлі-продажу. Сьогодні ми ознайомимося з групою взаємопов'язаних величин, які описують ці ситуації. Під час уроку ми дізнаємося про такі величини, як ціна, кількість, вартість. Будемо вчитися самостійно здійснювати покупки в магазині шляхом розв'язання математичних задач. Підрахуємо, чи вистачить нам 100 гривень для приготування основної страви святвечора куті.
Давайте для початку складемо список покупок. Отже, пшениці на кутю купимо 2 пачки, меду 3 баночки, горіхів 1 пачку і маку 2 пачки. А ось і прилавок з потрібними нам товарами для приготування куті. Що ж позначають таблички біля кожного товару? Це вказана його ціна. Ціна – це вартість одиниці товару. Правда, у нашому магазині ціни дуже і дуже умовні. Часто купують не один предмет, а кілька. Тому за них треба заплатити не ту суму, яка записана на ціннику, а більшу стільки разів, скільки предметів куплено. Тобто на касі ми сплачуємо вартість усієї покупки. Отже, ситуацію купівлі-продажу описують взаємопов'язані величини ціна, кількість та вартість. Спробуємо обчислити вартість нашої покупки. Як же це зробити? Якщо нам треба купити дві однакові пачки пшениці, можна додати ціну два рази. 4 гривні плюс 4 гривні. Вартість покупки 8 гривень. А як можна міркувати інакше? Можна дізнатися про вартість множенням, оскільки додавання однакових доданків можна замінити дією множення. 4 гривні помножити на 2 дорівнює 8 гривень. Отже, можна сказати, що вартість є добутком ціни та кількості товару. Тому їх знаходять дією множення. Ціна є першим множником, кількість є другим множником. Ці величини знаходять за правилом знаходження невідомого множника. Спробуємо застосувати отримані знання та розв'язати задачу. Скільки баночок меду можна купити на 50 гривень, якщо ціна однієї баночки 10 гривень? Запишемо дані задачі в таблицю. Нам відома ціна баночки і вартість, яку ми готові заплатити, маючи 50 гривень. Шукане кількість, тобто скільки баночок можемо купити на 50 гривень. Застосуємо правило знаходження невідомого множника. Поділимо добуток 50 гривень на перший множник 10 гривень. Отримаємо 5. Відповідь задачі: на 50 гривень можемо купити 5 баночок меду.
Розв'яжемо ще одну задачу, де шуканим буде ціна. Отже, яка ціна пачки горіхів, якщо за 3 пачки заплатили 24 гривні? Знову застосуємо правило знаходження невідомого множника. Поділимо добуток 24 гривні на другий множник 3. Отримаємо 8. Відповідь задачі – ціна пачки горіхів 8 гривень. Щойно ми розв'язали задачі, де шуканим були вартість покупки, потім кількість і ціна. Тож запам'ятаємо, щоб знайти вартість, треба ціну помножити на кількість предметів. Щоб знайти ціну, треба вартість поділити на кількість предметів. А щоб знайти кількість, треба вартість поділити на ціну. Тож обчислимо загальну вартість нашої покупки. Пшениця. 4 гривні помножити на 2 отримаємо вартість 8 гривень. Мед. 10 гривень взяти 3 рази дорівнює 30 гривень. Горіхи. Одна пачка за 8 гривень. Мак. Потрібно 2 упаковки по 6 гривень. То разом 12 гривень. Підрахуємо, скільки буде всього. Отже, на касі ми заплатимо 58 гривень. Тож 100 гривень нам вистачить, щоб приготувати різдвяну кутю. Із ситуаціями купівлі-продажу люди стикаються кожного дня. І не тільки в магазинах. Люди купують квитки в кіно, сплачують за проїзд у транспорті, заправляють автомобіль пальним. Усе це теж ситуації купівлі-продажу. Я впевнена, що після сьогоднішнього уроку ви станете маминими помічниками та помічницями і зможете самостійно купувати товари у магазині. Та, сподіваюся, вам стане у нагоді рецепт куті від Євгена Клопотенка. Дорогі діти, нехай різдвяний святвечір принесе у ваш будинок особливий дух свята. Я бажаю вам миру і світла, а математика завжди допомагатиме робити ваше життя більш комфортним.